Всім привіт! І знову в нас західна частина міста Гайворона. Отака в нас локація. Криничка 10,5 метрів, 50 сантиметрів води в неї. Село Гайворон у нас без водички. Будемо пробувати і тут під 110-ту фільтрову колону поглиблювати цю криничку. Дивіться далі, далі буде. Так, ну що в нас вийшло? Забурили ми на 5 метрів нижче рівня колодця. Хлопці готовлять фільтрову колону. Будемо зараз обсадювати. Ну що, обсадилися ми на заплановану глибину, то що пробурили на 5 метрів. Опустили туди малиша. Зараз прокачуємо її. Зараз покажу, яка водичка звідти тече. <coughs> Фанта. О, така. Зараз буде очищатися. Оце вимивалося воно з неї. Ну і ще треба покачати, промити. Так, ну що, друзі, ми вже закінчили. Пробурили 5 метрів, осадили 110-ту колону фільтрову. Скважинка дає 700 літрів притоку на годину. Отакий у нас сьогодні результат. Ми збираємося вже. Кинули хазяйський насос туди вже. Ми помаленьку збираємося і їдемо додому.